Духу Святий, Духу Божий, Духу світла і любові, посвячую тобі розум мій, серце моє, волю мою і усього себе в житті та у вічності. Чини, аби розум мій завжди був готовий до прийняття натхнень, які походять від тебе з неба і науки Святої Церкви, котрою ти непомильно керуєш, аби серце моє завжди палало любов'ю до Бога та ближнього, а воля моя. Завжди погоджувалася з волею Божою, аби усе моє життя було вірним наслідуванням чеснот Господа нашого і відкупителя Ісуса Христа, котрому з Отцем Небесним, і Тобою, нехай завжди буде честь і слава. Амінь. Святий Духу, надихни мене, любове Божа, поглинь мене, на правильну дорогу запровадь мене, Маріє, Мати, глянь на мене. З Ісусом благослови мене від усякого злого, від усякого блуду, від усякої небезпеки, збережи мене. Амінь.